День пам'яті захисників та захисниць України вшанували у Південному. Протягом дня двадцять дев'ятого серпня працювали в кав'ярнях столики пам'яті. Ці столики були зарезервовані для найсміливіших серед нас – воїнів. Відвідувачі могли вписати туди тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України.
Сьогодні, як ми знаємо, двадцять дев'яте серпня, День пам'яті полеглих захисників України. І цю акцію створено з ініціативи Марії Грабар в пам'ять про її полеглого чоловіка Іллю. Це, тобто цього року в акції приймає десь дві тисячі сто заклади, ну, харчування, ресторани, кафе, іде установи освіти, культури, і військові частини теж долучилися. Тобто в кожному закладі ставиться стіл, він заброньований для людей, які, ну, типу, ось-ось мають прийти, але, на жаль, ні. Ця біда вже торкнулася майже, я, мені здається, кожну сім'ю України, або це знайомі, або рідні, друзі. У кожного вже є своя біль. І, тобто, деякі заклади, вони бронюють стіл для певно, ну, для окремої людини. Ось, наприклад, вони там пишуть біографію, ось цей стіл заброньований окремо там для такої-то людини. Це може бути співробітник цього закладу. Там, такого плану. Ми робили, е, кожен охочий, е, рідні, друзі можуть прийти, напис-, вписати ім'я того, для кого вони хочуть забронювати цей стіл. І таким чином вшанувати е, пам'ять про цю людину.
Увечері цього дня відбулось відкриття еспланади пам'яті на новій локації. Її перенесли у зв'язку з планами будівництва меморіального комплексу біля стели. На заході були присутні родини героїв, управлінці та жителі міста.
По-перше, там будуть будува-, буде будуватись, ну, цілий комплекс пам'яті, і тому треба було там звільнити місце. Але я думаю, що це місце, де зараз знаходиться еспланада, вона краще, ніж там, тому що тут більше е, люди бувають, тут більше люди ходять, і да, гості, які приїжджають. І хотілося б, щоб якомога більше людей бачило наших героїв, ті хлопці, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. Тому я, е, ну, це все робилось тільки з погодження, навіть не з погодження, за пропозицією рідних, близьких, тих, хто загинув на війні з Росією. Сьогодні таких у нас вісімдесят два дві експонати, експланади. І, безумовно, от скільки раз уже приходиш на На цю територію, на це місце, де є, скажімо, хоча б портрети наших героїв, і дуже важко переносити. Дуже-дуже важко. Дуже хотілося б, щоб вже колись закінчились поховання, щоб більше не було, не, не збільшувалась кількість наших таких портретів, тих людей, які, тих хлопців, які віддали своє життя на фронті.
Еспланада пам'яті наразі перебуває на балансі фонду комунального майна. Її перенесення відбувалося протягом трьох тижнів. На новому місці встановили двадцять сім прапорів та оновили десять світлин захисників України.
Приблизно три тижні тому ми зібралися з комунальними підприємствами, з керівництвом міської ради, щоб обговорити всі питання організаційні з перенесення цієї еспланади. Ми все швидко домовились, хто приймає яку участь, хто які роботи виконує. І десь приблизно, ну, загалом з перенесенням, з переустановленням всіх банерів, ну, три тижні приблизно це все зайняло часу.
От скільки портретів було замінено або прапорів?
Прапори всі нові на еспланаді. Ми, виконавець, який зараз обслуговує еспланаду, замовив нові прапори. І десять банерів на даний час були замінені, оновлені. І дев'ять банерів сьогодні у нас встановлені нові. Ці нові конструкції, які ми сьогодні відкрили.
Цього дня були відкриті світлини дев'яти захисників, які віддали своє життя за незалежність України. Олексій Бицаньов, Сергій Каяфа, Вадим Тесля, Дмитро Яремчук, Павло Шамраєнко, Андрій Євтодій, В'ячеслав Бойко, Олег Гроіца, Олександр Железняк. Вічна пам'ять та слава героям!